Дитсадок, виробництво іграшок та дитячих меблів. Як подружжя з Краматорська евакуювало та розвиває бізнес на Прикарпатті.
Я була дуже здивована, бо я, чесно, не очікувала, що дитячий садочок <laughs> комусь цікавий.
На Прикарпатті створили мобільну лазню та пральню для військових.
Людина поки переться одяг, може прийняти собі нашу душу.
п'ятнадцять тонн картоплі для Збройних сил України та переселенців виростили жителі прикарпатського села Радча.
Це все йшло для хлопців, для наших хлопців, для, для солдатів.
Військові Російської Федерації обстріляли сьогодні Бурштинську теплову електростанцію. Про це повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Пожежу гасили сімдесят шість рятувальників з допомогою двадцяти шести спецавтомобілів, повідомили в Де Ес Ен Ес. Загоряння надзвичайники ліквідували о шістнадцятій нуль вісім. Як ідеться в повідомленні, травмованих немає.
На жаль, сьогодні знову наша область зазнала ракетних обстрілів. Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає. Вкотре прошу реагувати на сигнали повітряної небезпеки. Я хочу подякувати кожному, хто відгукнувся на мій заклик і зменшив споживання електроенергії в пікові години. За цей час в нашій області ми спільно зменшили використання електрики майже на п'ятнадцять відсотків, але зараз потрібно продовжити економне споживання електрики.
Такі ліжечка, то дітей, ось бачите, не встигли ой, покласти. Отак. Ми за тиждень підписали всі договори, і коли приїхала вже, приїхало наше обладнання, ми, до речі, виїжджали по програмі релокації бізнесу. Те, що була дуже здивована, бо я, чесно, не очікувала, що дитячий садочок <laughs> комусь цікавий з точки зору, ну, релокації там бізнесу. Бо, наскільки я пам'ятаю, там, ну, коштував вагон по накладній тридцять сім тисяч з Краматорська до Коломиї, не з Краматорська, з Покровська. У нас з Краматорська вже потяги не ходили.
Теракт на Краматорському вокзалі у квітні став останньою краплею для сім'ї Ощепкових, пригадує Ганна. Тоді вона з чоловіком зрозуміли – залишатися у місті небезпечно.
Наступного разу покладіть оту фольгу під кол. Ми спочатку поїхали до Дніпра, деякий час були там, а потім Наталя запросила в Коломию. Ми приїхали сюди, і, але тут ми теж до кінця травня сиділи, чекали, що ми повернемося.
У Краматорську сім'я готувалася до відкриття вже п'ятого закладу дошкільної освіти.
Тарілочку будемо Ну, я вважаю, Коломию до...
Та війна внесла свої корективи. Із п'яти приміщень, де знаходилися дитячі садки, вціліло лише одне. Дорогою на захід України Ганна дізналася про можливість перевезення обладнання державним коштом.
Все, більше не буде так. Став рецепт, тому виконком якби тимчасово не виконує Коли в нас вже з'явився вантажний вагон для перевезення, да, безкоштовно, ну, дійсно дуже приємно.
Тоді й вирішили рятувати сімейну справу.
А то чоловік каже, давай тоді забирати верстати, ну, будемо чи не будемо, але, ну, по-перше, вціліють, по-друге, десь згодяться. За той тиждень, що вагон їхав з Краматорська до Коломиї, знайшли приміщення, орендували, привели його більш-менш в порядок, і, але запустилися ми набагато пізніше, ніж садочок. Перше, бачиш результати, які це дає.
Виробництво дитячих меблів та іграшок на себе взяв чоловік Антон.
Це дійсно фантастичний результат.
Своє хобі вже перетворив на прибуткову справу, ділиться Ганна. Вона ж порається із дошкільнятами, їх у садку вже три десятки.
Наша. Всі інші роз'їхалися, дівчата вже будете мити конструктор, треба оці зламані позбирати.
Діти як з Коломиї, так і з прифронтових зон. Виховательки ж майже усі випускниці місцевого педагогічного училища.
Це самі найменші бажають англійську. І мене от інколи запитують, як ви не розгубилися, як ви там, ну, то що зібралися, да, там виїхали, працюємо, там майже все зберегли. Ну, мабуть, ми все ж таки звикли. Я, я вважаю, що нам, ну, всім, дійсно всім, кожному треба зібратися, працювати, бо кожна зараз відвойована, кожний метр землі, він дається нам такою ціною страшною. Я думаю, що ми тут будемо працювати там рік-два, поки ми зможемо повернутися. Це наше життя, то ми звикаємо, то ми входимо в якийсь ритм, і ми збираємося, то нерви вже збираємо докупи, а відновляти свої нерви ми будемо після перемоги. Найбільше.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.
Ну, менше їм треба більше часу для адаптації, поки вони у нас, ну, тиждень всього ходять.
Волонтер фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Ігор Григорчук підключає та запускає генератор, від якого працює лазнепральний комплекс для військових. Його, зі слів волонтера, почали виготовляти у серпні. Обладнали його у вантажному мікроавтобусі, який їм передали благодійники.
Ми його утеплили і обшили профнастилом. Далі ми тут поставили дві ємкості майже на тонну води. Їх розділили, щоб легше для перевозки було. Е, обладнаним водогоном. От. Іде водогон, водогін до кожної машинки. Крани, під'єднуються машинки. Так само під'єднуються, є розетки, де під'єднуються всі машинки. Тут з цьому, з цій стороні стоять три пральні машинки, десь по сім кілограмів загрузки.
Поруч з пральними машинами стоїть насос, який прокачує воду у комплексі. Тут є і сушка для одягу та протічний нагрівач для душової кабіни.
Він включається, подається вода, вона при, при протіканні е, нагрівається, і е, тут можна, от, бачите, можна прийняти душ. Людина поки переться одяг, може прийняти собі душ.
Цей комплекс перший, який фонд робить для військових за час повномасштабної війни. До цього виготовляли подібні та передавали бійцям в зону проведення операції Об'єднаних сил.
Виникла потреба е, прямо з передової, сказали командування, що таке, таке, отака, така річ буде потрібна, така річ буде необхідна.
Е, Тому ми вирішили її зробити.
Працює комплекс не тільки від генератора, але й від мережі. Головна перевага, каже Ігор Григорчук, мобільність. Обладнання та комплектуючі на його створення пожертвували благодійники.
Є вже задумки робити ще один такий комплекс. У нас вже є така машина, яка теж може бути така, так само обладнана.
Вже сьогодні комплекс поїде до бійців на передову. Галина Марійшина, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Жителі Радчі складають картоплю, яку повезуть у військовий госпіталь. Її ось ці чоловіки та ще семеро їхніх друзів посадили та зібрали самостійно, аби віддати на потреби військових. Іван Вацеба розповідає, три ділянки сумарною площею шістдесят п'ять соток для вирощування картоплі надали місцеві жителі.
На цю площу, що ми посадили, ми висадили приблизно п'ятдесят мішків картоплі. І ніхто вдома з нас навіть ніхто не мав по скільки картоплі, а люди по селі хто два мішка, хто три, хтось п'ять, хтось навіть вісім і десять люди давали на посадження. Суто за це ідею, що це все йшло для хлопців, для наших хлопців, для, для солдатів. То, що ми були тут, допомагали чим могли. Але придумали, що ну, всяке могло бути. Ніхто не знав, яка буде ситуація, як воно, як воно закінчиться, а це ще не закінчилось. А добру справу ми зробили, і я бачу, що вона дійсно пішла на добро, бо я не думав, що наскільки швидко може це все розійтися, бо картоплі майже практично не залишилось.
Картоплю чоловіки посадили у квітні, доглядали за врожаєм поміж основною роботою. Здебільшого працювали з допомогою техніки, пальне, а також добриво для ґрунту закуповували за власні гроші, розповідає Іван Черноус.
Посадили, потім за два тижні пішли, покропили від бур'яну, ну і потім вже кропили, після того, як посапали, кропили від фітофтори, ну і потім ще кропили від жука. І тепер вже був збір. Збір затягнувся нам на два дні. Посапали ми швидко, посапали ми за півдня. А збирати, бо був хороший урожай, було приємно збирати.
Із шістдесяти п'яти соток землі чоловіки зібрали п'ятнадцять тонн картоплі. сімдесят відсотків урожаю вже віддали у військові госпіталі, для військових та цивільних у зони бойових дій та для вимушених переселенців, розповідає Василь Ткачук. Дрібну картоплю чоловіки вирішили продати, аби зробити м'ясні консерви для бійців.
Тільки що скинули нам порося, що готовий продати. Казав, що ціна буде така, що як для такої справи, як ми беремо, то дешевше трошки скине нам. Плануємо тушонки зробити, паштети, фасолі. Ну, що вийде? Кров'янку будемо робити. Що вийде, відходів не буде.
Василь Ткачук каже, навесні чоловіки планують знову посадити картоплю та віддати її на благодійність. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
У Харкові Світлана Селіванова була співвласницею оздоровчого центру. Окрім цього, вона проводила індивідуальні заняття з реабілітаційного плавання для дорослих та дітей. Також жінка створила власні онлайн-курси. Саме вправи на воді, каже Світлана, допомагають ефективно та швидко відновити й зміцнити організм.
З дитинства займалася плаванням, була кандидат в майстри спорту з плавання. І мені було цікаво, як це плавати вагітною. Народила дитину, з десятого дня життя вплавали в ванні, бо це розумілося, що це основа здоров'я, бо дитина розвивається плід, да? Спочатку в воді він зароджується життя. Перші мої такі спроби раннього плавання, раннього розвитку, все це відбувалося з другою дитиною.
Цією справою Світлана займалася у Харкові упродовж восьми років. Та через активні бойові дії у рідному місті на початку березня вона була змушена разом із родиною переїжджати. Прихисток знайшли на Івано-Франківщині. Перші місяці після переїзду жінка займалася волонтерством, плела маскувальні сітки. Світлана каже, хотіла бути максимально корисною та допомагати нашим військовим.
Наш клуб цілий і все обладнання на сьогодні вціліло. Басейн ми вимушені були там, де орендували воду, зачинити, бо був тринадцятого серпня приліт біля басейну, але після цього ще продовжували навіть три тижні працювати. Після всіх пошкоджень загальної інфраструктури вимушені були перекрити воду, виключити опалення і відмовитись від того, що наразі потрібно людям навіть у Харкові, бо вода вона знімає навіть психологічне напруження. Ми не можемо зараз надавати ці послуги, на жаль.
Зараз вже родина Селіванових адаптувалася у новому місті. Світлана розповідає, що для своїх дітей знайшла нову школу, а сама продовжує займатися улюбленою справою. У місцевому оздоровчому центрі вона працює тренеркою-реабілітологом. Серед тих, кому Світлана допомагає відновитися, є вагітні та діти з інвалідністю.
Через воду ми можемо навіть покращити розвиток мовлення. Якщо його немає, працюючи разом, ми можемо логопеди, реабілітологи, ті, хто надають таку ще допомогу, як сенсорний розвиток дитини, поєднуючи ці, ці заняття, те ж саме ми даємо через воду, і ми виходимо на набагато кращий результат для тих дітей.
Переїжджати до Харкова Світлана разом із родиною поки не планує. Із наступного місяця, розповідає, вона хоче організувати навчання для реабілітологів, аби розвивати цей напрямок вже у новому місті. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Іграшки та прикраси власного виробництва, картини і солодощі на благодійному ярмарку на підтримку Збройних сил України продавали студенти фахового коледжу університету короля Данила. Владислав Мостовий разом із одногрупниками продає випічку. Усе, каже, готували самостійно.
Це все, до речі, домашнє. Е, тістечка оці всі випікали. Е, оцей пиріг дуже смачний, типу, то, то, то наш фірмовий, типу, сімейний рецепт. Кекси прикрасили е, містами, в яких були бойові дії. Я сам, типу, переїхав з міста Києва, живу, типу, в Бучі, і там у нас, типу, все зруйновано сталося. Тому хочемо трошки зібрати, аби якось допомогти чимось країні.
Дві картини студентів коледжу купив військовий Остап Пушкар. Каже, придбав роботи для себе. На звороті автори залишили побажання для українських бійців.
Сподобалася ця картина, ну, дивіться, яка чудова. То ж сам, саме перше впало око, то ця картина. Ну і от ще одна. Чудові роботи. Подобається. Кожна гривня, кожне добре слово навіть, кожен такий захід надзвичайно важливий для підтримки наших Збройних сил України.
Авторкою однієї з картин, яку купив військовий, є Каріна Мокляк. Дівчина принесла на ярмарку дві свої роботи. Каже, її тато воює за Україну, тож вона знає, наскільки важливою є підтримка військових.
Одна картина пейзажна, оця, другу я вже продала нашому воїну. Це картина була про реалії війни, як батьки, молоді мами, батьки всі лишилися без чоловіків, в полі працюють. Я була, якщо чесно, дуже в шоці, бо не думала, що військовий іменно її купить, але мені дуже приємно, що іменно він купив і що ці, що ці гроші, які він дав, підуть далі на допомогу воїнам.
Гроші, які зібрали на ярмарку, планують передати на потреби бригад, у яких воюють викладачі фахового коледжу університету короля Данила, каже заступниця директора закладу з виховної роботи Іванна Волосянко.
Загалом взяли студенти першого та другого курсу, всі студенти, всі групи, вони між собою завдання розподілили, хтось там, скажімо, печиво готував, хтось картини. Вони всі в тій чи іншій мірі, звісно, вони зробили цей такий малесенький кожен свій вклад у цю велику справу.
За словами Іванни Волосянко, роботу такого ярмарку студенти коледжу планують продовжувати до кінця тижня. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.